В дитинстві здавалося довгим життя. Здавалось, нема йому краю. Хотілося швидше дорослими стать, це досі в душі пам'ятаю. Хотілося різних цікавих подій, щоб мрії до неба здіймались, щоб шлях був легкий, без журби і жалів. Ми вірили і сподівались. Ми вірили, встигнемо все це здійснить. Творити була в нас потреба. А дні полетіли, мов вирій птахи, зникаючи в просторі неба. Доросле життя – то не райдужні сни. Скоріше це втома, турботи, це хвилювання за рідних людей і життєві круті повороти. Роки, як вода безупинно біжать, за горизонтом зникають, і мрії, що кликали всіх нас колись, у буднях життя вже минають. На що витрачали ми сили свої, на що покладались, зважали, на те, що нічого не варте в житті, на химерні якісь ідеали. Здавалось, що щастя – це те, що блищить, визнання, багатство, пошана. Та час показав справжнє значення слів, то все порожнеча й омана. Проживши частину вже свого життя, ми знаємо вартість усьому. Не слава, багатство нам щастя дає, а тихе тепло і знайоме. Тож в посмішках друзів, у рідних плечах, у тих, хто в біді не покине, в підтримці без слів, що опору дають, нехай же життя ваше лине, і кожен хай день не минає дарма, хай серце любов наповняє. Життя – це дорога, що тільки одна, і кожен в ній слід залишає. З вами був канал Палітра Життя.